Кожного дня ми зустрічаємо хрест. Це може бути біль фізичний, зради, зранення, відкинення, байдужість, яку переживаємо від інших людей. Як ми на це реагуємо? Біля Хреста Ісуса розп'яті двоє людей. З одного хреста до неба несеться молитва, покаяння, довір'я, з іншого хреста зневага і прокляття. Молитва і покаяння, довір'я, любов приводить до неба. Зневага, прокляття, нарікання приводить до загибелі. Заохочую іншими очима подивитись на хрест, свій хрест, поєднати його з Хрестом Спасителя. Свої рани прикласти до ран Ісуса, дозволити, щоб кров Ісуса зціляла наші рани, наші болі. І це стане початком Воскресіння.